Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні хочу вам показати, як я буду сіяти рослини уже для того, щоб зібрати другий урожай. Ось у мене тут біля моркви була цибуля. Я тут невеличку грядочку таку зрихлила, провела ось цим маркером рядочки. Я проводжу рядочки, кого немає, зробіть собі дуже зручно. Між оцими проміжок між ними по 30 см. Ось так веду і створюються рядочки. Я вже показувала, коли сіяла навесні і редиску, і моркву, і буряки. І буду сіяти. Що у цю пору я завжди сію? Справа в тому, що є такі рослини, яких можна дуже-дуже рано висівати, як тільки зійде сніг, і можна висівати уже коли під осінь. Вони теж можна отримати другий урожай. Я завжди сію, це сьогодні, наприклад, 10 серпня, я сію це ріпу. Ось ріпу я сію, ми любимо так цей овощ, тому що гарні дуже салати з нього виходять, бо взимку хочеться якогось такого, щось таке, ну, цікаве з'їсти, різні страви, не тільки консервацію, не тільки там моркву, буряк і ще щось, а ріпу я роблю салати і дуже смачно. Тому я завжди в цю пору сію ріпу, і вона виростає до жовтня місяця, коли копати, наприклад, моркву, он моя морква сидить, то ми разом і копаємо і ріпу, вона встигає вирости. Потім ще я буду сіяти редиску. У мене ось оце Jolie F1, я розказувала навесні, показувала, яка вона росте, дуже гарна редиска виростає, вона не йде, не стрілкується, виростає швидко. І ультраранній, наприклад, написано ультраранній гібрид. І температура 15-18 градусів, вона вже формує коренеплоди. І ось уже зниження температури, вдень тепліше, вночі холодне, ну середня температура так і буде. Тому я редиску сію, посію два рядочки редиски для того, щоб не тільки помідори, огірки їсти, бо ми вже їмо, хочеться ще щось іншого. Далі я завжди сію у цю пору цибулю насінням. Це в мене я взяла, ось нам давали благодійна ініціатива, нам давали борщовий на борщ, так називається набір борщ. І цибулю я сіянку цю насіння не висівала, На весну я її посію. Зараз я тільки посію для того, щоб у мене була зелена цибуля, зелене оце пір'я. І завжди в цю пору я сію укроп. Я сію укроп. Чому я його зараз сію? Навесні я сію укроп для того, щоб вживати в їжу, використовувати для консервації, для того, щоб в мене були парасольки. Це я сама його збираю, потім провіваю на вітру, і такі вони в мене чистенькі. Я його перед цим на ніч замочувала, щоб оці ефірні масла, які на їх є, убралися, воно тоді швидше сходить. І намочила в тепленьку водичку, оце так, а потім просушила до сипучості і зараз посію. Взагалі в цю пору можна сіяти всі такі рослини, ну, хрестоцвітні, наприклад, можна посіяти ще, якщо у вас є розсада капусти, особливо це брокколі, цвітна капуста. Ці рослини люблять цю пору, вони гарно будуть рости, вони гірше ростуть влітку, в червні, липні, а краще це кінець серпня, друга половина серпня, і ці рослини ростуть. Можна ще сіяти щавель, ось я буду на іншій грядці, там, де в мене грядка постійна вже, де я висіваю щавель, петрушку, тому що тут я посію, я вирву, і тут город уже буде переорюватися, а там у мене є грядка, де рослини ростуть постійно, то я ще посію сьогодні петрушку і посію ще трохи щавлю, обновлю, тому що в мене є щавель, але вже дворічної давності, то я хочу обновити, щоб було на наступний рік вже молоденький рано навесні щавель. Отже, якщо у вас є таке бажання сіяти, то можна зараз ще посіяти. Розкажу ще за кріп. Справа в тому, що оце зараз, коли я посію, у вересні буде він такий молоденький, і цей кріп я вже використовую для заморозки. Я його просто накришую у зіп-пакети і потім використовую взимку, тому що весняний кріп, ну, він буде в мене влітку лежати у морозильнику. Для чого? Я його використовую для їжі, а цей вже буде мені якби на зиму, у вересні місяці він буде саме готовий. Зараз покажу вам, як посіяти редиску, щоб її не проривати і були всі такі кругленькі, гарненькі плоди, так само і ріпу. Ось у мене є такий маркер. Я навесні показувала, як я сію редиску. Ось проведені рядочки. Я цим маркером ось отак роблю. Ось бачите, у мене вже є ось отакі луночки, дирочки. І так я роблю цим маркером ось отак. І весь рядок проходжу. Дуже зручно. Відстань між оціми, тут буде лежати у мене зернина, відстань 8 см. Взагалі 7 треба. Але ну, такий у мене маркер. Це маркер для того, щоб сіяти помідори на розсаду. Я його теж використовую для редиски. Оце я сюди покладу, а потім буду отак загрібати. Ну, я ще не поклала, просто покажу вам приклад. І потім отак притоптувати, тому що ми знаємо, що редиска любить, коли її отак притопчуть. Завтра, післязавтра буде дощ, і через 3 дні вона вже буде, листочки вже будуть, перші петелечки покажуться. Тому оце у кого такого маркера нема, зробіть собі, він буде у вас вічний. Але він дуже зручний, дуже. І так само можна посадити ріпу, там, наприклад, чи хто турнепс є. Але ріпу то я буду садити ширше. Ось отут покладу і отут, через одну, щоб проміжок між ними був трохи ширший, між зернятками, щоб мені не проривати, тому що, ну, якщо буде близько, то їй же треба кудись розростатися. І ось таким чином я посію. І так само я посію цибульку насінням. Ось у такий спосіб мені дуже подобається. Тоді не треба не проривати рослини, вони самі повилазять і дуже гарно ростуть. Ось такі рослини я сьогодні буду висівати, тому якщо хто ще не висіяв, хто бажає, то висівайте. Ну, і ще посію руколу. Хоча вона, рукола ця, вона написана однорічна рослина, але вона, якщо вона залишається в ґрунті, то вона сходить на наступний рік і вона може бути зеленою. Вона чомусь у мене вона не вимерзає, але там є великий не кущ, вже він старуватий. Я хочу ще посіяти, щоб збирати листочки і їсти восени. Ось, друзі, я вам коротко розказала про те, що я буду сіяти. Сійте, вирощуйте, всім гарних урожаїв, всім гарного настрою, всім нам перемоги. На все добре, до побачення.